У стародавній Греції казали: найтонша нитка – та, яку пряде гординя. Арахна була смертною, але ткала полотно так, що навіть боги схиляли голови. У її візерунках жили зорі, а нитки світилися, мов ранкове світло. Кажуть, вона могла передати нитками навіть подих вітру. І коли люди запитували, звідки її талант, Арахна усміхалась і казала: «Мої руки пам'ятають те, чого не навчать навіть боги». Богиня Афіна почула ці слова. Вона спустилася з небес і кинула виклик смертній. Дві жінки створювали полотно, одна з мудрості, інша з пристрасті. І коли робота була завершена, боги побачили в ній правду, якої не хотіли бачити – свої власні помилки. Афіна не пробачила. Вона доторкнулась до чола Арахни і прошепотіла: «Якщо хочеш ткати вічність, роби це без кінця». Тіло Арахни стало легким, її пальці нитками, а голос вітром між павутинням. Кажуть, коли сонце торкається тенет у лісі, то це вона, Арахна, досі вплітає правду у тишу світу.